Всім привіт! З вами психолог Вікторія, і сьогодні ми поговоримо дуже цікаву тему про те, як чоловікам не потрапляти у френд-зону до жінки. Тобто, як дійсно стати для неї далеко не просто другом, а чимось більше, і щоб вона зрозуміла, що ви хочете бути не просто її другом, а її партнером, її коханим чоловіком, і щоб ви не думали, як потім вийти з цієї френд-зони, а головне, як взагалі в неї і не заходити, особливо якщо жінка вам подобається. Ми зараз не говоримо про те, що ви, наприклад, просто спочатку дружили, тобто от ви не розглядали на початку одне одного як партнерів для любовних стосунків, а що ви дійсно просто почали дружити, якось так стало, що вам було цікаво спілкуватися, і от тоді вже потім, там, з часом, хтось з вас відчув якусь більшу симпатію, хтось закохався, і тоді вже це інша трошки ситуація, як там все відбувається. А зараз я говорю саме про те, коли чоловік одразу розуміє, що ця жінка йому подобається, що він би хотів з нею стосунків, а жінка може, наприклад, одразу цього не зрозуміти, не відчути, і як їй дати це зрозуміти і відчути, щоб вона не записала вас ось в цю зловісну френд-зону. Отже, є таких, як на мене, три основних моменти, критерії, на які потрібно звертати увагу для того, щоб не потрапити ось в цю френд-зону. Перше, це те, що ви маєте вкладатися у жінку, але при тому не поводитись так, наче ви не очікуєте нічого натомість. Тобто вкладаєшся, але не приймаєш нічого назад. Тобто, начебто граєшся в такого дуже благородного, в такого, що якому нічого не треба абсолютно. Тобто, от тільки твоя посмішка для мене вже там, подарунок з небес. З однієї сторони, це ніби приємно для жінки, але з другої сторони, вона розуміє, що вона якби не повинна і взагалі їй і не хочеться щось для вас робити натомість у відповідь, тому що, в принципі, достатньо лише того, що вона там взагалі з вами зустрілася, і для вас це вже має бути велике щастя. Тому все-таки важливо дати жінці зрозуміти, що ви це робите не просто так, а що для вас має значення не тільки те, щоб її порадувати, а й те, що ви робите це саме для неї. Тобто ви не робите так для кожної жінки, <laughs> бо ви такий благородний чоловік, а тому що ви хочете її саме вразити, і саме от її ви запросили в кафе не для того, щоб просто з кимось провести час, і вам було байдуже з ким, от як з другом, а що ви хочете от саме її запросити, що для вас важлива саме її присутність у вашому житті, і ви хочете, щоб вона це оцінила і, відповідно, робила якісь свої кроки по відношенню до вас. Тобто ви робите своїх 10 кроків, вона своїх. Чи навіть точніше, ви своїх 5 і вона своїх 5, щоб разом там було 10. Так, наступний момент, не менш важливий, це ви маєте дати жінці відчути, як воно без вас. Тобто, наприклад, якщо ви постійно якось допомагали в чомусь жінці, там при першому її дзвінку ви приїжджали, ви чимось її виручали, ви, не знаю, якось там вислуховували якісь її болі і жалі про щось, то тут ви трошечки так зупиніться в цьому і постарайтеся дистанціюватися. В тому плані, що не як якась маніпуляція, а просто дати жінці час, щоб зрозуміти, як воно без вас. Тобто, дійсно, щоб вона зрозуміла, що вона вже звикла до вас, що для неї важливі стосунки з вами, і вона б хотіла їх продовжувати. І якщо їх не буде в неї в житті, вас не буде в неї в житті, їй буде гірше від цього. Тобто для неї це вже має мати значення. І тут так само такий важливий момент, що ви подивитесь, як вона на це відреагує. Тобто, якщо ви зникли, і вона цього <laughs> навіть не помітила, ну, на жаль, тоді вам, напевно, не вдасться вже вийти з цієї френд-зони, тому що дівчина там чи жінка, вона дійсно не налаштована на якісь більші стосунки з вами, ніж на дружні. Але якщо жінка відчула, що їй погано без вас, їй там якось сумно, одиноко, в неї немає оцієї емоційної такої складової, яка утворилася саме з вами, оці такі стосунки емоційні, наповнені, глибокі, тоді вона сама вийде на зв'язок і сама зініціює цей контакт. Тому просто почекайте і побачите, що буде. Тобто зразу от для себе зрозумійте її справжнє ставлення і відношення до вас. І останній такий момент це те, щоб, от крім того, щоб ви дали їй це зрозуміти, щоб вона відчула, ви маєте, звісно ж, досить чітко, конкретно і ясно повідомити їй про свої наміри щодо неї. Тобто не говорити, що ну, мені просто приємно з тобою спілкуватися, там, ну, не боятися ось цієї, можливо, десь навіть і відмови. Тобто я розумію, що це страшно, що це неприємно і що це б'є по самолюбству, по самооцінці, але, як на мене, все-таки це краще, ніж от оця така вся недомовленість, коли ніхто не розуміє до кінця, що відбувається, і така нібито гра. Тобто все-таки чітко заявіть цій дівчині про те, що ви б хотіли бути з нею не друзями, а дійсно парою. І як вона на це відреагує, і чи так само вона цього хоче, як і ви, чи ні. Як на мене, все одно краще дізнатися це якомога скоріше, не тягнути кота за хвіст і просто прояснити для себе цей момент, щоб якщо у вас це взаємно, ви не витрачали відповідно час, а вже були парою, насолоджувалися одне одним, або ж, ну, якщо не доля, як то кажуть, то тоді, щоб ви так само зрозуміли для себе, швидше пережили, відпустили цей момент, цю ситуацію і шукали ту людину, яка відповість вам взаємністю. Ось такі, як на мене, три основні ключові моменти, які допоможуть вам не застрягати ось в цій френд-зоні. Тому дякую за увагу і до нових зустрічей!